Документ, що засвідчує особу, те, що першочергово потрібно людині, аби проголосувати. Однак, як виявилося, не будь-який документ підходить. Закордонний паспорт, навколо якого точилося найбільше дискусій, не дасть вам зелене світло на шляху до кабінки для голосування.
З закордонним паспортом мають право лише на закордонних виборчих дільницях. У нас проста виборча дільниця, тому не мають права.
Тобто цей документ стане в нагоді, якщо виборець знаходиться за межами країни. Однак проголосувати він зможе тільки за політичну партію. Натомість чоловікам може допомогти військовий квиток.
Може бути воєнний білет, може бути інше посвідчення, яке якби посвідчує цю особу. Має посвідчувати особу і приписку.
У всіх інших випадках члени ДВК просто не зареєструють виборців та не видадуть їм бюлетені.
Зверталися з водійськими правами. З водійськими правами не можна проголосувати. Ми не можемо видати бюлетень.
Експериментувати із посвідченнями не варто, як показує наш досвід, із закордонним паспортом голосувати на звичайних дільницях за місцем прописки не дозволено.